Ми живемо в гуртожитку і дуже часто чуємо, російські пісні грають. І дуже бурно на це реагуємо і не розуміємо, чому наша молодь просто під час війни настільки не може відмовитись від російської музики. Це дуже дивно, я вважаю.
Ностальгія, і от ми так звикли слухати, і що тут такого, це ж музика, і багато хто такої думки. Але ну, у нас протилежна думка, і ми таке не підтримуємо.
Ворог на нас нападає, а ми підтримуємо його культуру. Ну, типу, настільки вже немає інших пісень, що ми такі все одно будемо слухати російське. Ну це дивно, дуже.
Як думаєте, що має статися, що може статися, щоб ці люди якось переосмислили і перестали слухати?
Я вже не знаю, якими словами доносити до цих людей, бо ми багато разів спорили з такими людьми. І чесно, <laughs> я вже не знаю, як пояснювати і що казати.
Це не донесеться. Ну, хіба війна торкнеться особисто їх?
Ну, є і люди, до яких торкнулася війна, і вони все одно слухають.
Як думаєте, що має статися, щоб люди зрозуміли і дійшли до того, що від російського потрібно відмовлятися?
Ну, я думаю, це мусить щось бути в голові тих людей, які не мають зрозуміти, що не можна слухати зараз така ситуація, стільки хлопців гинуть, і слухати російську музику. Ну, це, думаю, це якось сказати, не варто і не гарно по відношенню до наших загиблих хлопців.
Тим часом Кабмін відхиляє петиції про заборону взагалі російської музики. Що думаєте про це? Як до цього ставитись?
Я думаю, що це погано з їхньої сторони. Вони тим показують, що вони за Росію, можна сказати. І вони голосують, щоб такі законопроекти відклоняють, щоб, як можна сказати, продовжити російську музику та все в Україні.
І що варто було б зробити?
Думаю, варто заборонити музику російську, і якщо вони попали в якісь чарти, то якось їх заблокувати, прибрати звітом. Часом може щось зміниться. А от зараз я думаю, що не варто.
Тобто думаєте, що російська може повернутися і ми можемо в майбутньому продовжити споживати цей контент їхній?
Я вам на майбутнє не можу сказати, але всяке може бути. Не можу заглядати. Думаю, що може з часом повернеться.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.